Ще записи у працях античних лікарів свідчать про сприятливий вплив верхової їзди на хворих і поранених. Їзда верхи вимагає постійного тренування базових рефлексів, а це відіграє велику роль у лікуванні пацієнтів, які страждають на порушення функцій опорно-рухової системи. Практика показує, що контакт із спеціально навченими тваринами навіть при дитячому церебральному паралічі сприяють позитивним зрушенням.
Наш центр працює понад п'ять років вже. Через центр пройшло понад двісті дітей з різними захворюваннями. Це Д Ц П, аутизм, розумова відсталість. Іпотерапія – це комплексний реабілітаційний метод, і разом з іншими методами він допомагає покращити стан. Це не є панацея зцілення, це є механізм покращення стану здоров'я.
Каністерапія або реабілітація та лікування за допомогою собаки успішно застосовується в усьому світі для пацієнтів з психологічними та неврологічними розладами. Проста гра із чотирилапим, погладжування, розчісування та позитивні емоції від спеціально підготовленої собаки відповідної породи здатні змінювати емоційний стан як дитини, так і дорослого.
В основном дети, которые, с которыми мы занимаемся, с такими заболеваниями, как Д Ц П, аутизм, умственная отсталость. Вот из практики проведения занятий очень хорошо видно изменения детей. Дети становятся более общительные, начинают радоваться жизнью, а начинают больше общаться и восстанавливать те навыки, которые им от природы не даны, то есть себя обслуживать.
Пані Оля з Червоноармійська вже півтора роки два рази на тиждень привозить свого онука до Житомира, щоби дев'ятирічний Андрійко покатався верхи. Жінка розповідає, що результати іпотерапії перевершили очікування.
Ми з шести років, полтора года їздимо на іпотерапію, звісно, результати дуже великі. Дитя до шести років у нас розмовляло тільки ну, в межах десяти-п'ятнадцяти слів. Зараз, в даний час говорить майже реченнями, як коли займається дуже хорошо, ми дуже довольні.
Сьогодні представники громадської організації та обласний благодійний фонд «Берегиня Полісся» практично застосовують світовий досвід анімалтерапії. Спеціалісти готові і в подальшому допомагати батькам ставити на ноги в прямому значенні цього слова дітей, які того потребують.